Що буде, якщо взяти класичну діснеївську казку, поміняти королівство на звичайне місто, принца зробити бабієм, а чаклунів лиходіїв перетворити на шаманів вуду? Ми отримаємо мультфільм «Принцеса і жаба», що вийшов на екрани в 2009 році і при 105 вкладених мільйонах заробив не так вже й мало – 271. Тобто не заробив, зібрав. Касові збори включають в себе заробіток кінотеатру, розходи на рекламу і тільки все те, що залишається, це чистий прибуток. Цього виявилося замало, щоб повернути класичну 2D-графіку. Про що цей мультфільм, ким і як він створювався, про це розповім вам я, Єнот Анімейшн з вами, і це відео зроблено на замовлення Іванни Блощиневич. В мене на монобаночці є така пропозиція. За 2000 гривень ви можете замовити будь-яку тему відео. Звісно, без якоїсь трешатини і аніме, бо я просто не люблю аніме, так сталося. Починається казка з казки. Ну, тобто хтось читає казку маленькій дівчинці-принцесі, ви подивіться, в неї вся така спальня в рожевих тонах, корона над балдахіном і ляльки, в яких очі в дивних місцях, таке враження, що їх малював штучний інтелект. Реально, от лялька покрупніше, що в неї з очима? Виявляється, що казку «Принцеса і жаба» читає мама головної героїні. Вона зараз в гостях у Шарлоти, на яку працює мама, і шиє їй платтячко. А та, в свою чергу, знущається з кошенятка. Навіть робить з кіцюні жабу, яку має поцілувати Тіана, і хто пошив цю маску? Та сама мама Тіани, яка потім каже:
Годі мордувати безневинне кошеня. Біднесеньке.
у господаря, що фактично є таким собі королем цього королівства, тобто Нового Орлеану, толерантності на 1000 Трампів би вистачило. До речі, про Трампа. Маму Тіани озвучує Опра Уінфрі. Її спочатку найняли як консультанта. І я не знаю, як для вас, для мене вона асоціюється з американським телебаченням, тобто вона і є американське телебачення. Так от, коли до влади прийшов Трамп, вона вирішила звалити з країни і закрити шоу. Про це був лише один пост на Фейсбуці. Опра підтримувала Камалу Гарріс у предвиборчій гонці, і в пості була заява, що вона покине США ще до інаугурації Трампа, бо не зможе знаходитись в цій країні наступні 4 роки. Володар Фейсбуку Марк Цукерберг, що вирішив відмовитись від політики, стримання ворожнечі, цькування меншин, бо дуже хоче лизати дупу Трампу, скоріш за все ніяк не пов'язаний з тим фактом, що Фейсбук визнав цей пост фейковим. Ну а сам Фейсбук заполонила просто купа статей про те, що Опра нібито виїхала, а також ще купу статей, що виїжджала вона через скандал з вечірками і купу інших різних версій. Ну, ці приколи. Всієї правди ми не знаємо, не все так однозначно. Методи ті самі. Цікаво, а для Трампа так важко підтвердити, що вона залишилась? От в такі часи живемо.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Тіана, виявляється, вміє так гарно готувати, що сам Ремі з Рататуя позаздрить, а батя розповідає філософію, що їжа поєднує різних людей і дарує у спадок дитині свою мрію відкрити власний ресторан, заради чого Тіана і шачить постійно. Тепер вже доросла Тіана сідає в трамвайчик, на якому написано номер аудиторії, в якій вчилися всі аніматори, включно з Джоном Лассетером, а він тепер директор Disney. Жінка прямо над людьми витрушує килимочок, але можна, бо це пасхалка на Аладдіна. А коли героїня доїжджає до потрібного місця, її зустрічає міні-парад. Прикол в тому, що в Новому Орлеані постійно проходять якісь паради. Навіть ви, будучи там туристом, можете замовити міні-парад на свою честь. Фактично одразу ми знайомимось з головним лиходієм. Такий собі пройдисвіт, він і є шаман Вуду, у якого дуже небезпечна тінь. Здавалося б, посилання на Пітера Пена, але далі буде ще страшніше. А у місто приїжджає принц Навін якоїсь вигаданої європейської країни, який фактично вже банкрут, і йому б вигідно одружитися, і якраз та сама дівчинка, що вдягалася в купу платтячок, згодна віддати хоч всі батькові гроші, аби стати реальною принцесою. І от щоб цього принца захомутати, Луті збирається влаштувати вечірку, а Тіана, не задумуючись, каже фразу, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок, і вона її наймає, щоб та готувала ці смачнюнькі пундики. Тож збувається мрія. Тіані якраз вистачає грошей на те, щоб купити якусь закинуту фабрику, щоб в ній потім відкрити ресторан. І цікаво, скільки їй тепер доведеться працювати, щоб зробити ремонт. Але ж це казка, давайте пам'ятати, це казка. Можливо, все взагалі було б ідеально, але шаман Вуду заманив цього самого принца завдяки амулету кров'яки, перетворив його на жабеня, а його слугу саме на принца, щоб ним маніпулювати і всього досягати. І от він бал, де ми можемо побачити посилання на русалоньку, на Аладдіна і Жасмін, на восьминіга, напевно, знов таки з русалоньки. Батя відсилає нас до Олімпу, тобто до Геркулеса. Собачка з нещасними очима, можливо, посилається знов-таки на Нані з Пітера Пена. Вони благають у зірки, що в принципі робив ще Пінокіо, і це взагалі постійна тема Disney, про що я казав в огляді мультфільму «Бажання». Пастушка Бо Піп з овечкою відсилає до історії іграшок. Не забуваємо, Джон Лассетер тепер генеральний директор анімаційної студії Disney. Тут буде і дядько в костюмі лева, можливо, на Сімбу посиланнячко. Сам бал і танець – це, звісно, вам і Попелюшка, і красуня, і чудовисько, і можете перераховувати, де ще це було. І нарешті з'являється те, чого я так довго чекав. Ні, не принц, його Лотті чекала. Мене цікавив цей кінь. Тобто дві людини, які в коні, це ті, в кого Тіана намагалася купити приміщення, і їм хтось запропонував більше. Прикол в тому, що, скоріш за все, це режисери мультфільму намалювали самих себе. Роберт Кліменс і Джон Маскер. Ми добралися до них і от зараз поговоримо про історію створення цього мультфільму. Ще стрічка «Вдома на пасовищі» стала переломною в історії Disney, бо вони оголосили, що це останній мультфільм 2D-графіки. Але так сталося, що Пиксар і Disney поєдналися, підписали такий моцний контракт, за яким Джон Лассетер, якого колись вигнали з позором з Disney, а він потім створив купу шикарнючих піксаровських мультів, очолив анімаційний відділ Disney і повернув на роботу купу художників і працівників, хто створював мальовану анімацію. Він повернув і цих двох режисерів, а вони відповідальні за такі хіти, як «Русалонька», «Аладдін», «Геркулес», «Великий мишачий детектив» і як їх можна було звільнити, «Планета скарбів» його зна. Але за один провал після стількох успіхів він повернув і дозволив їм обирати, чи це буде 3D комп'ютерна анімація, чи 2D мальована. І Disney, і Pixar одночасно розробляли якісь проекти по принцесі і жабі. Тільки один проект був заснований на класичній німецькій казці «Принц Жаба», але хотіли перенести всі події в Статистика огляду історії іграшок 4020 переглядів, непогано.
Та це просто жахливо!
Вважаю, тобі єноту треба заспокоїтися і кайфувати від хобі.
Це складна робота!
Ти хоч знаєш, скільки часу, скільки сил єнот витрачає на створення ролика, а воно по переглядам збирає такий децл. Я вважаю, що маленьке ком'юніті – це плюс, цілих 509 вподобайок. Єнот має робити короткі відео.
Та отож, тепер він буде робити короткі відео, І якщо вони не зберуть 1000 вподобайок,
такі малюсінькі. то буде один ролик на 2 тижні. От і добре, най глядачі вирішують. Глядачі вирішують.
Та я просто хочу відео.
Типу, хтось не хоче. Просто ставити вподобайки – це складно. Але хотіли перенести всі події в Чикаго часів бандитизму. А інший намагався базуватися на царевні жабі Бейкера, а це пародійна історія про те, як дівчинка поцілувала принца жабу і сама стала жабою. Чикаго змінився на Новий Орлеан. По-перше, Маскер і Кліменс вважали, що після купи казок про Європу вони просто зобов'язані зробити хоча б одну про Америку. А по-друге, це було улюблене місто Джона Лассетера, тож куди там далі ще обирати. Було відрядження на 10 днів в Луїзіану, були дослідження, як зазвичай робляться в Disney, і потім, коли концепт-арти представляли акціонерам, все зазнало критики. Темношкірим представникам не сподобалося ім'я Мітті, головної героїні, бо воно було схоже на мамі, а так називали ось таких от товстих домогосподарок, рабів, як в «Унесені вітром». До того ж, вона мала бути не офіціанткою, а покоївкою, що знов типу посилалося на ось таку долю. Ще їм не сподобався занадто білий принц, можливо, його потім трошки стемнішали, і занадто Темний лиходій. Як не сподобався і сам Новий Орлеан. Справа в тому, що там нещодавно прокатився ураган Катрін і познищував в першу чергу ось ці бідні поселення. Назву з принцеса Жаба поміняли на принцеса і жаба, щоб не натякати на те, що вона могла бути.
Така погана. Як жаба.
Ну, як казав Свирид Петрович. До речі, з жабами теж були проблеми. Ну, намалювати жабу так, щоб вона була симпотною, виявилося неабиякою задачею. Надихалися тут творці Цвіркуном, бо сам по собі він теж не ахті який красунчик, але ж в мультику Пінокіо вийшов симпотний. Тож і жабку так скруглювали, робили все краще і краще, здається, вийшло. Також творці вважали, що просто зробити власний ресторан – це якась недостатня мотивація для головної героїні. І тому вписали туди ось цю історію батька про те, що їжа, вона поєднує людей, погодьтесь, вже якось тепліше, краще звучить. В цілому була проблема ще й з тим, що сама героїня, вона, ну, позитивна, куди їй змінюватися, вона ж має змінюватись, на те воно і казочка. І вирішили, що вона просто взагалі не вміє відпочивати, чому її і навчить принц Навін. Для вас не секрет, Тіана – це перша темношкіра принцеса Disney. І під час експедиції в Луїзіану натхненням для неї частково стала Лія Чейз. Це відома рестораторка. Вона реально працювала офіціанткою, зрештою відкрила свій ресторан зі своїм чоловіком. Для створення анімації в місті режисери надихалися Леді та Блудько, яку вважали вершиною анімації Disney старих часів. А для всього того, що було на природі, там натхненням слугував мультфільм «Бембі», що теж є вершиною. Але мені здається, що ось ця мордочка все ж таки посилання на короля Артура, мультфільм «Меч в камені». Композитором цього мультфільму став Ренді Ньюман, той самий, що писав «Я твій навіки друг» для історії іграшок. Врешті-решт мультфільм зібрав більше, ніж будь-який з новітніх з 2000 року мальований мультфільм Disney, але недостатньо гарно, бо 3D-анімація показувала в ті часи себе набагато краще. Тож, після «Принцеси і жаби» вийшов тільки Вінні-Пух, який показав геть погані результати. І до сьогодні повернення до класичного 2D більше не було, але ми повернемося до мультфільму. Тіані стає погано від новини, що будинок перепродали або вона може викупити його ще дорожче. Подружка з дитинства дає їй свою сукню разом з діадемою, ну куди ж без неї. І тому Тіану сприймають за принцесу, і до неї приходить принц Навін у вигляді жаби і дуже просить чмокнути. Його пропозиція була погано прийнята, але це тільки на початку. Потім цьомка була і призвела до несподіванки. Ось ця сцена, де жаби потрапили на барабани, посилається на Білосніжку і сім гномів. На шариках наших жабенят відносить на природу, на них там крокодили натрапляють, вони ночують в піньочку і дім на болотах. І мені здається, це посилання на Шрека. А потім з'являється Луїс. Крокодил, що посилається на Луї Армстронга, який прискав слиною, тому під час концерту прям витирався.
Але любить музику, як той, який був у мультфільмі «Всі пси потрапляють до раю». Ось ця п'явка вам не нагадує якесь незрозуміле створіннячко з планети скарбів. В Діснейленді доволі давно був атракціон, присвячений Новому Орлеану, і там був пароход на ім'я Марка Твена, і точна копія цього парохода була в мультфільмі. На нього залазив алігатор, щоб пограти, але його там не дуже прийняли. Або дуже не прийняли. Оскільки Луїс мріє грати в джазовому оркестрі, він підряджається врятувати жаб, щоб вони знов стали людьми і його найняли. Ну а слуга, якому не вистачає крові для того, щоб повноцінно перетворюватися на принца, починає косплеїти чокнутого професора. А наші жаби ледь не з'їдають ще одного прикольного персонажа – Світлячка, який постійно каже, що закоханий в Еванжеліну, це зірка, але вчені кажуть, що це, можливо, просто планета Венера так яскраво відблискує. Тіана проявляє себе дуже цільовою, дуже впевненою, ідучою до мети, такою самостійною. І скажіть, яка ще принцеса Disney має всі ці риси і є іконою руху фемінізму? Ну, звісно, Мулан, але спільним в них не тільки це. Вони обидві шульги, бо акторка була шульгою і попросила персонажку так само зробити, а режисери сказали без проблем. Під час пригод на них нападають і три придурки, які мене не особо потішили, але вони є посиланням на якусь там класичну американську комедію. А от труселя в сердечку – це, звісно ж, посилання на того принца, якому Жасмін відмовила в пропозиції руки і серця завдяки своєму тигрику. А ще наші жабки поплавали на пузямбі крокодила, як Мауглі на пузямбі Балу. Наші герої вирішують поїсти. Те, що Тіана попросила принца порізати один грибочок, змінить все його життя. І якщо для Попелюшки гарбуз став каретою, то для Тіани кастрюлькою. Тим часом тіні, яких послав лиходій, схопили принца і стащили. А тут на допомогу прийшла мамка Оді. Не дала сперти принца. Живе в глушині на болотах, і до неї стрьомно йти, що дуже нагадує Тіадальму з «Піратів Карибського моря. Сундук мерця». Окрім того, в неї купа різного хламу, як у Тіадальми, он навіть є інструмент для створення анімації. Мамця співає пісню про те, що вони самі не знають, чого хочуть, і каже: от вам квест. Як завжди, в диснеївських мультах поцілувати до півночі принцесу. Оскільки королем балу був батько Лоті, Лоті він принцесою обрав, так от якось співпало, кумовство, всі ці речі. Тіні таки приносять жабу Навіна до людини тіні, а Тіана тим часом приходить на карнавал, де нас чекають ще пасхаленьки. Ми можемо ще побачити Тритона, кораблик, який випадково всі вважають, що з Пітера Пена, хоча ні, це посилання на планету скарбів тих самих режисерів. І, здається, то були не режисери, бо ось вони. Ну, не посилання, це ж на другу частину Мегамозга, на яку боляче дивитись, бо там була така банда. А взагалі хто зна, може вони себе так люблять, що двічі вставили в мульт. Тут ще типу Джафар нависає грозно. І саме на цій платформі Лоті якраз таки одружується з принцем Зрада. До речі, Світлячка в нашому дубляжі озвучує неперевершений Віктор Андрієнко.
Моя шана цій талановитій людині, в творчість якої я закоханий ще з шоу довгоносиків. Він відкриває скриню завдяки своїй товстій дупці, це нагадує Дінь, яка застрягла і не могла вибратися. І їх бунт рятує життя папі Лотті. Герої намагаються знищити амулет, під час чого майже помирає світлячок, ну, залишається для кількох щемливих фраз. А шаман Вуду зваблює Тіану її мрією. Виконую тобі влегко, тільки зрадь Навіна. Вона виявляється стійкою, тож амулет розбивають. Шамана духи забирають. Знов повернемось в Діснейленд на атракціон, присвячений Новому Орлеану. Там є будинок жахів, і серед них є портрет мадам Леони, яка перетворюється на медузу Горгону. Така сама моська з'являється і тоді, коли духи хочуть забрати шамана Вуду собі, бо він іпотеку не погасив. І герої приходять до Лотті. Кажуть: слухай, не впадло, поцілуй. Так. Я мріяла все життя про принца, а ти взяла і собі його забрала. Та, звісно ж, поцілую, ти ж моя подруга. Поцілунок не допомагає, і принц не вирішує шукати по світу якусь іншу принцесу. Бо Лотті до півночі треба було поцілувати лише тому, що вона принцеса балу до півночі, а потім не принцеса. Просто вирішує одружитися з жабою, цьомкає її і стається диво, бо вона тепер принцеса. Юридично вона вийшла за нього. Лотті замоложує до молодшого брата, бо їй байдуже хто, що, аби титул мати. А Тіана купляє нерухомість, бо агентам погрожує крокодил. От чому вчить нас цей мульт. Скільки б ти не впахувала, чесно, скільки б не заробляла, ти ніколи нічого не досягнеш, якщо не будеш погрожувати життю і здоров'ю інших людей. І закінчується мульт сяєнням двох зірочок, бо світлячок типу другою став. Одружились, ресторан купили, Льюісу є де грати. Коротше, у всіх з бича меч, тільки от світлячок помер. Але мрія теж збулась, він другою зіркою поруч зі своєю Еванжеліною став. Ну а цьому відео лупаште вподобайки, щоб підтримати канал, поширюйте, якщо можете комусь там з друзів кудись так взяти і кинути, можете собі на сторіночку Facebook, хай висить. А мене можете підтримати на сервісі Монобаночка, як ці чудові люди. І особлива моя подяка Іванні Блощинович, та і від вас їй особлива подяка за замовлення цього ролика. Якщо вам сподобалася ця тема, подякуйте їй в коментарях. Ну а я вам розповів все, що знав. Тож, до зустрічі! Ну і наостаночок ще одна помилка. Коли Шарлотта намагається цілувати до 12-ї години жабу, зверніть увагу на годинник. Тут цифра 4 написана чотирма паличками. Хоч в римських цифрах це має бути без однієї палочки 5. Але це не аніматори так тупанули. А ті, хто робив годинник на майдані Джексона, Майкла, напевно, я не знаю, в Новому Орлеані.